Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, дякую, що ви з нами. Вітаю вас.
Дякую, доброго дня.
Ми спілкуємося 29 квітня, у нас сьогодні вівторок. Почну із того, що Путін оголосив триденне перемир'я із 7 по 10 травня. Воно присвячене 80-й річниці перемоги у Другій світовій війні. Кремль каже, що очікує, що, мовляв, і Україна приєднається до режиму припинення вогню. Проте українська сторона вже зазначила, що, звісно ж таки, готова підтримати припинення вогню, але якщо буде умова, що дотримана, так, що реальний режим тиші відбудеться і на триваліший період, щонайменше на 30 днів, так сказав президент. Пане Тарасе, як вам здається, що стоїть за цією пропозицією? Невже Путіну просто лячно на 9 травня вийти до трибуни щось говорити, не то якісь дрони прилетять?
Ну, не тільки, <laughs> звичайно, що <laughs> одна справа, коли ти святкуєш спокійно, а інша справа, коли ти та твої гості, в тому числі Сі Цзіньпін, нервово дивляться в небо, там СБУшники запустили дрон чи не запустили дрон. Або коли буде, наприклад, повітряна тривога лунати в Москві, або чи буде можливість, наприклад, гостям прилетіти в Москву. Раптом там знову, як у них там це план ковер, да, у Внуково буде і так далі. Тому йому просто страшно, ну не страшно, це демонстрація безсилля буде для нього. Він тут розповідає про там багатополярний світ і про велику Росію, а тут генералів з поетичними іменами, як Москалік, просто мочать вже в Москві, до Генерального штабу, який належить, і багато чого іншого. Звичайно, що це головна мета. А так ніяких планів він щодо України не поміняв. Він хоче знищити Україну і українців.
Як думаєте, чому була пропозиція ось саме оголосити це 9 травня, починаючи із 8 травня, точніше із 7 по 10 травня, якщо бути точнішим, щоб, мовляв, показати себе миротворцем, що ось і ви там відзначаєте своє 8 травня, то от, будь ласка.
Ну, в тому числі, плюс росіяни ж не хочуть виходу США з перемовного процесу. Це єдина країна, яка це, в принципі, лякає. Це тому, що, в принципі, вихід, от коли американці заявили, що вийдуть з миротворчого процесу, це дуже неприємна новина, в принципі, для двох людей. Для Путіна, тому що він розуміє, що обривається ниточка з американцями і немає можливості їх обмазувати українською кров'ю, так і особисто Трампа. Ну і для Віткофа. У пацана пруха тільки пішла, так? <laughs> Рішає, десь щось мутить, Я підозрюю, що дуже не безкоштовно і так далі. А так, і тому вони отак от достатньо нервово намагаються показати, що вони якісь кроки назустріч роблять, хоча це не кроки назустріч, це демонстрація якраз коли попереднє перемир'я, начебто в лапках, вони оголошували, ну і продовжували атаку на Україну.
Угу. В Білому домі теж відреагували на пропозицію Путіна. Сказали у Вашингтоні, що Трамп прагне не тимчасового, а постійного припинення вогню. Речниця Каролайн Левіт додала, що президент США розчарований позицією як і Москви, так і Києва, і закликає обидві сторони сісти за стіл переговорів. Чому є розчарування Києвом? Тому що виглядає так, що якраз позиція Зеленського, наша позиція як України на 30 днів припинити вогонь виглядає дуже навіть доречною для того, щоб далі доходити до якихось конкретних кроків.
Ну, це фактичне визнання безсилля, власного. Ну, давайте так, ми з вами про що домовлялися? Про 30-денне перемир'я, так, з вами. Ну, так давайте робіть це, а нічого зробити не можуть, і тут, звичайно, винувата Україна, виявляється, разом з росіянами. Це раз. Ну, по-друге, вони завжди себе позиціонували, ну, на цьому етапі відрізку часу, позиціонували себе як посередниками в тому числі. І тому вони, ну, удають, що начебто вони рівно віддалені від всіх сторін.
Угу. Ви сказали про те, що США можуть вийти із мирного процесу, принаймні про це постійно пишуть, і самі чиновники американські таке припускають. Вийшов матеріал Financial Times, вони посилаються на власні джерела і кажуть про те, що у Європі та Україні побоюються, що Трамп може найближчим часом оголосити про вихід із мирних переговорів, і що, мовляв, вони зауважують, на цьому тлі Київ активізує виробництво озброєння. І також комунікацію посилює із нашими європейськими партнерами. Що означатиме саме для України вихід із США із мирного процесу, якщо таке станеться?
Ну, давайте так. Вони лякають, що вони вийдуть з мирного процесу і те, що вони будуть переключатися на інші проблеми. Ну, інша проблема, ми розуміємо, вона, в принципі, одна – це Китай. <laughs> Але проблема в тому, що без Європи проблему Китаю ти не вирішиш. І все рівно ти впрешся в війну України та Росії. Тому це те, що знову-таки взято на понт. Виробництво зброї і так треба робити незалежно від того, що є американці, немає американців, є сьогодні європейці, завтра немає європейців. Це питання національної безпеки. І це повинно бути національною ідеєю України, ну, наступні 30 років. Ми повинні взагалі розірвати це коло.
Коли українців безкарно вбивали останні фактично 200 років. А для цього власне виробництво потрібно, звичайно, і для цього його активізувати треба, залучати інвестиції. Для цього відкривати експорт потрібно, тому що грошей не вистачає на діючі підприємства ВПК, для того, щоб вони залучали ресурс постійно свій. Це і політика велика. От війна зараз Індії та Пакистану може бути. Ми на цьому будемо заробляти чи не будемо заробляти? Тим більше, що індійський ринок фактично бездонний, наприклад. А з Пакистаном, до речі, у нас теж були стосунки по лінії оборони.
Мгм.
До речі, Пакистан дуже багато чого допомагає Україні, ми просто про це не знаємо. Ну, за гроші, звісно, але багато чого теж відбувається там.
До речі, Індія закупила французькі міражі, а не винищувачі російські, а французькі саме.
І, ну, да. Ну да, і не американські, да, тому що французи, у французів взагалі зараз джекпот після цих історій з відімкненням Україні зброї, коли в Європі починають сумніватися, навіщо їм американська зброя, то французи говорять: "Ласкаво просимо до нашого французького магазинчику, у нас замкнений цикл виробництва". А от теж потрібно рухатись в цьому напрямку і заробляти гроші, оборотку потрібно для наших підприємств, поки валюта, щоб розширювалось виробництво, бо стоять підприємства і нічого не виробляється. Люди тікають за кордон, підприємства тікають за кордон. Ну, маразм просто. Це якщо про це говорити. А стосовно того, ну, готуватися завжди треба. Чим ти сильніше буде, тим більше тобі будуть допомагати. Далі, а що нам ми повинні на конкретиці сконцентруватися? Ну, вийдуть вони з перемовин. Ну, нас це абсолютно особливо не повинно лякати. Ми повинні сконцентруватися на тому, що нам потрібна зброя, в першу чергу, від США, мається на увазі там системи ППО, ну, найбільш критичні, які не виробляються в Європі, так, і поки що Україна не може виробляти на цьому етапі. А для цього потрібно проводити таку адвокаційну кампанію в Сполучених Штатах Америки. Там наші високопосадовці, чи може бути Зеленський перед американськими ЗМІ, може виступити з тоном приблизно таким, що Дональд Трамп, якісь люди заважають заробляти американські оборонці. У нас є там 50 мільярдів, ми готові контракти підписувати. Треба щось вирішувати в цьому питанні. І далі дивитися, як то будуть тиснути на Трампа вже виробники зброї та його виборці. От на чому ми повинні концентруватися. Тому що, знову таки, американці нікуди не подінуться в дійсності.
Мгм.
Нікуди вони не подінуться, вони не зможуть це зробити, як би вони там Не говорили. Нас цікавить це. Ну, я взагалі вважаю, що навпаки це буде краще для нас. А коли вони припинять бути, як вони говорять, бути посередниками, ну тоді переходимо з вами на товарно-грошові відносини. У нас є гроші, у вас є товар. Давайте товар, ніхто більше нікому нічого не винен.
А у нас є гроші?
А це європейські гроші. Я навіть підозрюю, з якої країни, яка починається на Нор і закінчується Вегія. У них є вільні кошти. У них всього 1,7 трильйона фонд суверенний. Одна Норвегія, щоб ви розуміли, може на рік профінансувати всю війну в Україні, враховуючи допомогу США, враховуючи допомогу Європейського Союзу і так далі. І вони, до речі, є одним з бенефіціарів відсутності російського газу на європейському ринку, на якому вони дуже-дуже багато в дійсності заробляють. Ось, ну і у них джекпот, у них ще є спільний кордон з Росією. Я думаю, що їм якось так не дуже приємно <laughs> знаходитись під потенційним ударом від Росії.
Угу.
Тому в даному випадку тут так треба діяти. Конкретикою треба мислити. Що нам даються переговори? Нічого не дають посередництво від США. Тільки те, що нам компостують мозок, що ми там щось не такі, порівнюють з Путіним, щось незадоволено. Ну, будьте незадоволені далі. Нас це цікавить. Зброю продавати будете? Будете. А далі те, що ви там будете говорити, нас, в принципі, взагалі не повинно обходити. Українці взагалі повинні менше слухати, про що про нас говорять за кордоном. Українці повинні подобатись в першу чергу самим собі. А що там хто написав, чи Більд, чи Financial Times, ну це вже 25-та справа.
Угу. У Трампа, схоже, неприємності. У США офіційно подали запит на імпічмент президента Трампа. Конгресмен демократ Шрі Танедар звинувачує його у грубому зловживанні владою, порушенні Конституції, діях, що ставлять під загрозу основи американської демократії. Також серед претензій ігнорування рішень Верховного суду, незаконні депортації і так далі. Як ви думаєте, чи готова нині республіканська партія пожертвувати умовно Трампом, якщо далі його рейтинг буде падати, а зараз у нього прям суперрекордно низький рейтинг, як для президента на такому терміні 100 днів, і, власне, якщо тиск і звинувачення теж посиляться?
<laughs> Ну, слухайте, вони імпічмент не змогли цьому Клінтону, демократу, зробити за його веселі пригоди в овальному кабінеті.
Угу.
Пам'ятаєте, як мемчик був, коли там історія була Зеленського і Трампа, був мемчик, де Клінтон говорив, що при мені такого в овальному кабінеті не було. Так. Ну, це Це нічого це не загрожує. Ну, у них більшість є в цьому і в обох палатах. 2,5 роки спокійно можна, нічого не буде. І навіть якщо теоретично вони там здобудуть якусь більшість, то вони нічого не зможуть зробити. Ну, американська система, вона не так побудована. Все це, коли ти в меншості це робити будеш, це не таке. Ну, слухайте, ну рейтинги це все умовно для Сполучених Штатів Америки. Це ж не означає дострокові вибори, як це ж не європейська система, наприклад, коли, ну як в Німеччині, впали рейтинги, розпалася коаліція, давайте перевибори робити і так далі. В США планові перевибори третини Конгресу, якщо не помиляюся, через 2 роки. Я впевнений, що Трампу взагалі нічого не загрожує особливо, щоб так говорити. Рейтинг, ну це теж умовно. Ну що це, чи призведе це до перевиборів в США? Ні, не призведе. Далі, коли у нас носяться з цим рейтингами, ну добре, а у демократів які рейтинги? Там вони просто розгромлені. У Камали Харріс, знаєте, який рейтинг я нещодавно бачив? Аж 10%. Ну, тобто у того під 50, а тут 10%. Ну, вони там розгромлені, їхній порядок денний демонтується повністю. Витягають того вже Байдена, щоб він там сказав щось. Ну, слухайте, ну дайте вже відпочити дідусю. Слухайте, ви вже витягаєте, тому що у вас нікого немає, кого показати. Альберт Гор там вискакує, говорить про цю зелену енергетику і так далі. Ну, це все така дуже, дуже квола і незрозуміла гра. Вони не можуть намацати всі ці речі. Ну, добре, ви проводите там якісь мітинги протесту. Ну, відкрити карту мітингів за дивним збігом обставин, це демократичні штати, які і так, в принципі, не голосували за Трампа. Трамп працює виключно в свій електорат. Ну, впав, ну, сьогодні буде 40, післязавтра буде 50, а потім знову 46. Ну, це в дійсності в американській політичній системі це не має такого великого в дійсності значення.
Угу. Повернусь до Росії. Справа в тому, що вони активно почали перекидати додаткові сили та техніку на окупований півострів. Про це повідомили в українській розвідці, каже представник ГУР Андрій Черняк, що окупанти готуються до оборони і намагаються зробити Крим максимально недоступним для українських сил. Пане Тарасе, що це означає? Чому раптом перекидають туди сили? Тому що, навпаки, трохи раніше, десь місяць-півтора назад, була інформація, що напроти з Криму стягують туди на Запоріжжя, перевозять техніку для якихось наступальних дій. Зараз ми бачимо протилежні процеси, з чим вони пов'язані?
Ну, ми не знаємо, то може воно в Криму і не затримується. Ми ж цього не знаємо, як воно відбувається. Так, те, що можуть бути різні варіанти, ну нехай стягують. Вони туди стягують, там нищиться ця система ППО і нищиться техніка, тому що це вже в досяжності українських сил оборони, є можливості її знищити. Ну, нехай тягнуть, ближче будуть долітати і знищувати їх вже безпосередньо в Криму. Те, що ворушіння, ну, те ще раз говорю, що Крим для них дуже важлива в дійсності точка. Це контроль за Чорним морем, це контроль за регіоном. І це у нас, знаєте, постійно говорять, що неможливо, щоб Крим повернувся, ну, за нинішніх умов до складу України, ну, мається на увазі деокупація цієї території. Я говорю, що ситуація в економіці Росії не така райдужна, і у нас всі шанси є, щоб отримати кордони 91-го року, і вони зростають, тому що, незважаючи на риторику Трампа, яку він говорить, у якій у нас тут всі п'ють валер'янку, або читають, як ви там прочитали, анонімні джерела.
Угу.
Там, <laughs> анонімні джерела.
Угу.
У нас люблять читати анонімні джерела, потім бігати, пити заспокійливо.
Так.
Ну, в дійсності час працює проти Росії. І це вже очевидно навіть по політиці Сполучених Штатів Америки. А насправді у Трампа, як я говорив і продовжую говорити, кардинальне протиріччя з Росією. Це нафта та газ. Він зараз провокує економічну кризу світову, а це означає, що буде падати ціна на нафту. Ціна на нафту падає, Росія може повторити історію з Радянським Союзом, тому що витрати у них на війну, ну, вже точно більше, ніж у Радянського Союзу під час 80-х роках, коли падала ціна на нафту. І тому в даному випадку, я думаю, що вони цілком ймовірно підозрюють, що Крим можуть і не втримати.
Угу. І ще плюс була історія з тим, що німці готові нам передати Таурус декілька тижнів тому на їхньому телебаченні. Дуже ж була жвава дискусія стосовно того, скільки потрібно ракет Таурус для того, аби уразити, знищити повністю міст кримський, так? І, власне, сам мер це припускав і давно про це говорив, що якщо Росія буде ескалувати надалі, то цілком припускає передачу Таурус Україні. А Таурус, як відомо, можуть знищити разом із українським озброєнням, можливо, з Нептунами, підводними дронами, так, власне, цю незаконну споруду. Що ви думаєте? Чи наскільки це реально, чи це просто слова?
Слухайте, німці так довго думають над передачею Таурусу, що воно може бути в сучасній війні вже без української модернізації вже і не актуально. Ну, треба будувати свої ракети, тому що війна дуже сильно помінялася.
Ага.
Вже багато навіть систем озброєння американських вже не є адекватними для цієї війни, і вони проходять модернізацію в Україні. Треба робити свою зброю, потім сказати: ну добре, ми готові взяти ваші Тауруси, а що нам за це буде ще? Щоб показати, як вони працюють в бою. Тому Це їхня поточна внутрішньополітична ситуація. Ми це ніяк не контролюємо. Ми контролюємо виробництво нашої зброї. Краще самі аналоги Таурусів робити. Ну, ми ж бачимо там Storm Shadow, наприклад. Ну, я думаю, що наші інженери вже подивилися, деякі цікаві речі побачили. Щось, мабуть, там десь можна ж модернізувати, зробити. І краще знати, взяти шведів, да, брати у них електроніку, робити з ними разом, наприклад, комплекси ППО, а в тому числі, та ті самі ракети. А потім сказати, ну, навіщо ви тоді взагалі потрібні ваші Тауруси? Ну, заберіть. І далі сперечайтеся, потрібні вони, будете ви передавати чи не будете передавати.
Угу. Ви згадали про ціну на російську нафту. Нині на фоні її падіння економісти роблять дуже песимістичні прогнози стосовно російської економіки. Ну, тобто, буквально кажуть, що вона нині перебуває на межі катастрофи. За перший квартал 2025 року федеральний бюджет зафіксував дефіцит у понад 3 трильйони рублів. Це найбільший квартальний дефіцит за останні роки, спричинений зниженням доходів від нафти та газу, а також зростанням, ну, відповідно, військових витрат. Попереджають експерти, що при збереженні таких тенденцій Росії доведеться вдаватися до масштабних запозичень або скорочення соціальних програм. Ось так твердять, це реальні цифри в відкритому доступі. Пане Тарасе, у зв'язку з цим, так, різке падіння нафти, можливо, посилення санкцій в майбутньому все ж таки з боку Сполучених Штатів. Як довго Росія зможе фінансувати війну за умов рекордного бюджетного дефіциту, як ви вважаєте?
Ну, давайте так, навіть якщо санкцій немає, вони все рівно, Трамп, коли б'є по Китаю, він автоматично б'є по Росії. Ми про це повинні розуміти. Економічну рецесію, яку запускає Сполучені Штати Америки, вже фактично не зупинити. І все залежить від наскільки воно буде схлопуватись, так? Але те, що в цьому році воно точно буде, ну, можна не сперечатися, тільки в датах можна дивитися, що воно буде, в якому форматі. А далі це від цього залежить. Основним, ну дивіться, я думаю, що вони можуть піти по іншому шляху. Я вважаю, що основною ознакою того, що Бобік здох, а це коли вони заморозять вклади в банківській системі. Або не оголосять, що вони заморозяться, але зняти буде неможливо гроші. Як це було в Радянському Союзі, до речі, наприкінці його існування. Пам'ятаєте, була така павлівська реформа, коли тобі напередодні ввечері сказали, що треба міняти 50-100 рублів, але з рахунків ти не міг зняти, тільки міг зняти фіксовану суму. З рахунків в Ощадбанку тобі неможливо було всі гроші взяти. Та це фактично була конфіскація вже грошей. Ось це якраз і була ознакою, що Радянський Союз просто колапсує. Так і тут головна ознака буде це, або секвестр бюджету. До речі, про це вони активно починають говорити.
Але це вже, я думаю, наслідки, це ще не падіння ціни на нафту. Це наслідки того, що Україна запровадила справжні санкції проти росіян. Це коли довбали по Усть-Лугу, довбали по Новоросійську. До речі, вчора там ракета знову прилетіла в Новоросійськ. Так? Це призвело до скорочення експорту нафти. Тобто тут же питання не в ціні в нафті. Спробуйте ви вивести за якусь ціну нафту, тому що у вас не так багато можливостей, тому що в основному торгівля йде через ці дві портові системи. І тому в даному випадку, я думаю, це наслідок. Далі дивіться, що відбувається. Коли Трамп вдарив по Китаю, вони провели девальвацію свого юаня. А девальвація юаня – це скорочення резервів Росії в юанях. І це буде тиснути на них. Вони будуть змушені проводити девальвацію вже рубля, щоб не втрачати експорт. Далі, зниження економічної активності призведе до Китаю, призведе до скорочення закупівлі нафти. Китай і так там їм по-братськи, звичайно, крутить руки, що нафту та газ вони готові купувати, але за внутрішньоросійськими цінами, які є дотованими. Тому тиск іде, незважаючи на те, що вони не запроваджують проти них санкцій, але воно і так іде, воно і так іде і достатньо сильно в дійсності.
Пане Тарасе, дуже вдячна вам за цю розмову. Політтехнолог Taras Zahorodniy був з нами. Друзі, підтримайте обов'язково вподобайкою і діліться цим відео з вашими друзями.